Любий, я народжую. Вези мене в лікарню. Як ти народжуєш? Поїхали в лікарню. Документи взяв? Тато, що сталося? Я не спав. Я був в себе в кімнаті, коли ти маму віз. Де вона? Де відкуди ти взявся? Маму вже у пологове відділення повезли. Я взагалі-то приїхав я на таксі. Заплатив аж 300 гривень. Що? А? 300 гривень приїхав? 300 гривень приїхав. Взагалі-то. Тільки не говориш, що в мене були скрабнички, що ти не брав. Синку, прокидайся. Та прибирайся. Скоро мати прийде з пологового будинку. Її сьогодні вже виписали з лікарні. 2 тижні пройшло. Тато, зараз я все зроблю в кращому вигляді. Ма. Що ти кричиш? Бачиш, я твого братика поклала спати. Не кричи, будь ласка. І тата попередь, щоб він не кричав. Я тільки братика Тимофійчика заколисала і поклала спати, і покормила його. Тільки не кричи. Тільки своєму другу скажи, що Вадиму, що він також не кричав.
Люба, твій коханий прийшов. Ах ти скотиняка така! Де ти був? Я був Петровичі, я посидів трохи і все. А ну дихни мені. Ах ти ж падлюка! А ну боже, пішов спати, я до тебе до дитини не пущу з таким перегаром. А! А ну більше пішов туди, туди, спати, пішов! Швидко пішов! Може собі книгу писати, як виховувати чоловіка та дитину. Нічого. Звучить як клас. Ну що, любий, поїхали, тебе будемо кодувати? Щоб ти до дитини не підходив без перегару. Зрозумів? Як будемо кодувати мене? Поїхали в лікарню! До нарколога! Щоб ти більше каплі в рот не брав горілки. Зрозумів? Ні! Ні! Так, чого так тихо стало? Де мама і тато? Ми поїхали кодувати тата, ми будемо через 2 години. А малого з ким залишив? А де малий? А з ким залишити тебе малого? Ти залишаєшся з малим. Що? Ладно. На цей раз роблю. Як все в кращому вигляді. Діти, я дома! Тато прийшов! Тато, а де мама? Мама поїхала по магазинах, забрала мою машину. Я прийшов до вас пішки прийти. Ну що, я піду відпочину.
Сергійович! Привіт, Петровичу, давай я слухаю. Я ж чув, що ти ж тебе закодували? Щоб ти підходив до дитини без перегару? Зрозуміло. Мене теж завтра ведуть на кодування в лікарню. Все, я пішов додому. Петровичу, бувай! Надіюся, що моя Наташа не побачила б його. Тато! Мама відправила до бабусі жити. Як?